За оперативними даними Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Прикарпатті виникло більше 300 пожеж. У вогні загинуло 19 мешканців краю. Тільки за минулий тиждень рятувальники більше двох десятків разів виїжджали на гасіння загорань. Так, зокрема, 4 березня ввечері в обласному центрі по вулиці Головатого виникла пожежа трьох гаражів на території гаражного кооперативу номер 14. Люди, котрі помітили пожежу, одразу ж зателефонували на 101.
Вийшов на двір, дивлюся довкола, побачив вогонь. В першу чергу поїхав зразу до сторожа, від сторожа викликали пожежну службу.
До місця виклику було направлено рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини номер 1 міста Івано-Франківська.
По прибуттю до місця виклику встановлено, що горіло три автомобільних гаражі, в двох з яких знаходилися автомобілі. Для гасіння пожежі задіяно два пожежних рятувальних підрозділи. На даний час причина пожежі та завдані збитки власникам встановлюються.
Внаслідок пожежі вогнем знищено побутові речі, автозапчастини, частково пошкоджено конструктивні елементи гаражів та автомобіль РАФ. На пожежі рятувальниками врятовано два автомобілі, які знаходилися всередині гаражів. Того ж дня близько опівночі виникла пожежа дачного будинку по вулиці Івасюка в місті Івано-Франківську. Вогонь знищив дерев'яну обшивку стіни та пошкодив покрівлю споруди. Причина виникнення пожежі встановлюється. 6 березня обідньої пори виникла пожежа в гаражному приміщенні, прибудованому до одного із житлових будинків в селі Нижній Угринів Тисменицького району. Про пожежу рятувальників повідомили власники гаражу.
Ми сиділи в хаті, обідали за столом і почули дуже сильний вибух. І ми вже вибігли на двір і вже побачили, що димілося з гаража. І визвали зразу пожежну службу.
Рятувальники, котрі прибули до місця виклику, погасили пожежу та не допустили дальшого розповсюдження вогню. Внаслідок пожежі пошкоджено речі домашнього вжитку. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється.